Два літаки ВПС Колумбії з депортованими зі США колумбійцями прибули до Боготи. Перший доставив 110 осіб з Каліфорнії, а другий 91 особу з Техасу. Президент країни Густаво Петро у вихідні досяг угоди з Вашингтоном про депортаційні рейси. Раніше за відмову приймати літаки зі своїми ж громадянами Колумбія зіткнулася з візовими обмеженнями в США, а також з можливістю накладення 25% мит на її товари, і за тиждень вони мали зрости до 50%.
Hey, you guys good over there?
Дональд Трамп також наказав додатково зміцнити південний кордон США. Військовики вже почали додавати колючий дріт на незахищені ділянки. Крім того, десятки мігрантів також повернулись зі США до Мексики. Операцію проводять відповідно до закону, що дозволяє негайну депортацію після нелегального перетину кордону. Водночас Техас посилив військову присутність уздовж кордону. А на мексиканському боці робітники облаштовують табори для мігрантів, яких висилають в США. У Нью-Йорку проводять облави на іммігрантів. До поліції долучилися офіцери Міністерства внутрішньої безпеки. Трамп скасував інструкцію епохи Байдена, яка обмежувала арешти незлочинців, і наказав іншим федеральним правоохоронним органам допомагати в роботі з еміграцією, а також скасував політику Байдена, яка обмежувала дію закону в школах, церквах, лікарнях та інших важливих місцях. Повідомляють, що тепер за день арештовують понад 1000 осіб. Дональд Трамп у свій перший день президентства також оголосив надзвичайну ситуацію через нелегальну еміграцію. Він доручив військовикам допомогти захищати кордони, запровадив широку заборону на надання притулку та обмежив надання громадянства дітям, народженим на території США.